Більшістю голосів було проголосовано регламент міської ради, положення про постійні комісії та, відповідно, їх склад із головуючими. Принципових змін у структурі не відбулося. Депутати шостого скликання працюватимуть у семи постійних комісіях, які будуть охоплювати усі сфери життєдіяльності міста та роботи місцевого самоврядування. Комісії складатимуться із п'яти-семи чоловік, причому депутатською етикою займатимуться сім, а бюджетом п'ять депутатів. Такі пропорції викликали невдоволення опозиції, проте воно залишиться лише словами у протоколі проведення сесії, оскільки депутатська більшість не прийняла пропозиції збільшити кількість членів у земельній та бюджетній комісіях до семи чоловік. Природньо, головами комісій стали виключно депутати від партії регіонів. Активні намагання депутата Наталії Саратової від ка пе у вносити альтернативних кандидатів на якості голів комісій не мали визначальної підтримки серед більшості, зокрема через самовідводи. Із нововведень можна зазначити, що відтепер у залі засідань на сесіях будуть присутні лише депутати, доповідачі та преса. Причому доповідачі одразу після розгляду свого питання мають залишати сесійну залу і продовжувати роботу у своїх кабінетах. Раніше начальники відділів та установ сиділи у залі до завершення сесій. Дмитро Зражевський, міський голова Синельникового, зазначає, що таке рішення оптимізує роботу державних службовців і дозволяє не витрачати робочий час на спостереження за депутатами. Слід зазначити, що пропозиції кожного бажаючого обранця у ході сесії були вислухані і поставлені на голосування. Проте наразі міцна внутрішньопартійна дисципліна регіоналів легко зводила на нівець усі спроби представників інших політичних сил якось впливати на роботу сесії, зводячи роль опозиції до рівня статистів.
Ну как не запеть в молодежной стране, где работа как песня звучит, в стране, где гармонь отвечает зурне и задорное сердце стучит.